Тепер прийшов час навести лад в себе на руках. Що? Оце цей засіб для зняття лаку, який мені привезли. Непоганий, до речі, гарний запах. Ну, ацетон із запахом от якихось квіточок. Ось позмивала вже, бачите, і нанесла шар невидимого лаку основа. Трохи їх вколотила. Бачите, на лівій руці в мене нігті довші через те, що вони в мене, ну, що рука була зломана і я там нічого не могла робити, от вони виросли. А на цій менші, ну нічого, я все-таки їх трішки вкоротила, але не зовсім. І зараз буду використовувати якийсь колір. Дивлюся на планшеті дещо в Ютубі.
Да.
Ось планшет мій, той, що мені передали з дому. Samsung. А то він вже рік лежить без діла, думаю, хай буде мені так зручніше дивитися, чим на телефоні. Ось. Ну і зараз якийсь цікавий колір вибирати.
Ебать.
Це отакий в мене є тут, бачите, сундучок для лаків. В основному це лаки з України. Ніякі там не фірмові, звичайні лаки, але деякі я придбала тут. Тут я придбала оцей, блискітки отакі. Так, чекайте, закривається воно. І оцей. Отакий. Це у Пепко в магазині, ще коли він був, по півтора євро один лак. Отаких два сірих я взяла. Один оцей з блискітками. Ось такий. І без кольору. Отакий. Це я їм покриваю вже після того, як нанесу основний колір. Оце все з України. Деякі мені передали минулого разу. Чорний я попросила, я люблю чорний колір, це з України.
Угу.
Ось отакий. Отакий червоний ми передавали цей раз з України. І отакий.
Да, она сразу.
Ось дивіться. Оцих три мені передавали минулого разу. Не цього разу, а минулого разу. Оце з України.
Вот она.
Ось цей я привезла, з собою брала, коли їхала сюди. Ем, потім я сюди брала буквально пару лаків. Оцей брала і манюсінький оцей. А, ні, оцих два я не брала. Це мені подружка віддала, вона робить зараз гель-лаки. А з України я взяла оцей. Оцей вже закінчився. Сама коли їхала, оцей, оцей і оцей. Три, напевне. І ще в мене отут є.
Ось. Да, оце вона мені. Для френча. Ось, і все. Оце ацетон, засіб для зняття. Це, який минулого разу мені передали з цими трьома лаками. Ось, і все. А це ще один запасний сірий оцей, що я розповідала, що придбала в Ірландії. Ну і ще така основа. Ось. Це також це, це від подружки. Оце. Вона мені дала. Ось і все. Це такий набор у мене для манікюру. Так, оці, напевне, я не знаю. Треба їх сюди покласти. Я не...
Что?
Ще вона мені привезла ось таку цей раз е, пилочку. Оце з одного боку гарна, а з іншого боку дуже крупна.
О, пока ты там др- пока ты там дрочишь ящики, блядь.
Такі ножнички в мене, це я ще з дому брала, привезла. В Єві купувала, до речі, дуже якісні, гарні ножнички.
Ну, повыбрасывай сюда лишнее.
Ось. Ну і все, зараз буду вибирати, який колір нанести. Як ви думаєте, який? Напишіть в коментарях. Так. Це, до речі, закінчується вже. У мене були блискітки. Я е, оцим робила нещодавно манікюр просто блискітками. Зараз хочу якийсь однотонний. Так що зараз зроблю манікюр і покажу вам, який.
Спасибо на...
А ви напишіть, як ви думаєте, який колір. Є такий, це перламутр два. Сірий,
Ну да. Ты такой, блядь.
чорний, такий, такий і такий. Так, все, зараз буду робити манікюр. Покажу вже готовий результат. Тому що не можу однією рукою тримати і малювати. А як же ж ти відкрив? Дощик у нас іде. І не погуляєш. О, конячка он лежить. Хтось загубив конячку. Ми йдемо в пральний вагончик.
Я все перевіряю.
А?
А що ж я все перевіряю?
Так, дивися, он хто помер.
Я не він не помер, він отдыхает.
Хорса. Хорса.
И это я его достал.
Звідки? З кущів? А, це ти допоміг дітям?
Коняки свои.
А куди ти йдеш, Максим?
Я?
Ти?
На работу.
<laughs> Ти що?
В пральній кімнаті працюєш?
Да.
<laughs> Ти роботу знайшов, влаштувався?
Да, влаштувався, безплатно. Стирать свои вещи.
<laughs> А мої?
И твои.
Ну не йди так швидко, я впаду.
Куди ти впадеш?
Та диви, тут слизько, а я ще в шльопках.
Я тут чесно.
Це в твоїх не слизько.
А ти слизько?
Наче ні.
Ти слизько?
Наче ні. Капець погода, чуєш? А погода це цілий день така?
Да.
Блін, а я дивлюсь через вікно сіро, я й не знала, що дощ іде. Я вже давно сюди не ходила. Правильно. Хотіла сказати вагончик, але це ж не вагончик, а кімната. Ой, ой, пральна кімната, але ж це вагончик. Що я милю?
О, тут він
А ти думаєш, буде місце? Я думаю, що ні. Що ми даремно це прем. Вчора хотіли, вчора все було зайнято. Наші велосипеди вон стоять, плачуть. Тут щось ремонт і не думає закінчуватися. Нас з готеля з четвертого поверху всіх виселили, переселили вниз, роблять ремонт там. Ой, як пахне. Добрий день. А двох нема машинок? В одну це багато, забагато буде. І чекай, давай я його розділю по кольору, почекай.
А не надо разделять.
Давай я. Ти на, на скільки ставиш? сорок? А оця вільна, да, друга? Вона робить? А та вільна, ти не знаєш?
Ні.
А.
Не хочешь туда?
Ну, пішли туди. Ото дощ. Блін, а тобі оце без носків не холодно?
Нет.
Хм. Я оце в таку мряку, у мене якраз ноги мерзнуть. Завжди. Воно труба скидають по тій трубі. Якесь сміття чи що воно роблять. Ремонти. Ну, корисне діло зробили. Зараз ще будемо Генріха шукати по коридору. Чи може Хуматіка? А може Новака? А тобі хто з них більше подобається? Генріх, я теж. О, блін, ці двері такі дикі. І якраз ліжко переставимо. Ти папір приніс, так? Ну, візьми ще одненько. Так, треба шукати Новака. Чи Генріха.
Зараз подивимося. Він зазвичай там тусується. Щось нема його. Нема, Максим. Блін. Це пилосос, якщо хто не знає. А де ж він? Нема ніде його. Що, ніде нема? Може, він десь захований в цьому кімнаті, там, де прибирають. Що, ніде нема? Не бачу я. От зараза. Треба, щоб Максим сходив. Я не знаю, де тут ця кімната. Як вона, комора. Може, дехто затащив його на верхній поверх. Там нема. Ну ладно, зараз поки перестелим ліжко, він тут зазвичай стоїть. А сьогодні нема. Боже, які тебе бруднючі ноги, подивися на них. Подивися, що таке?
Та це не бруд.
Це бруд!
Це не бруд.
Та-дам! Ось такий зробила. На цій руці не ідеально, тому що лівою рукою важко, вона ще в мене не зовсім, ну, нормально може працювати, і треба тут дуже обережно, а рука труситься поки що. Ну, але непогано. А правою ліву легше було фарбувати, звичайно. Форма мені така подобається, квадратна. Так що такий у мене маникюр. Ну, зараз спалах вимкну. А, ну без спалаха воно виглядає дуже темно, бачите? А колір взагалі фіолетовий. Хто писав, що я роблю у когось манікюр, то ви помиляєтесь, я роблю сама. Але дякую за комплімент. Скільки потрібно грошей на такий манікюр? Ну, я не знаю. Якщо порахувати собі вартість лаку, то Не знаю, три гривні. <laughs> Так що всім дякую, хто дивився. І хейтерам дякую за комплімент, хто казав, що у вас є гроші на манікюр. А я роблю його сама безкоштовно. Звичайний лак, як колись був модний. Я, до речі, ні разу не робила оці нігті, що зараз роблять оці, як вони, ці гель-лаки, накладні, чи як вони правильно називаються, навіть не знаю. Так що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.